Що все пропало, і не буває більш чудес. Христос у смерті вирвав жало, хоч смерть, в третій день воскрес, коли надія в серці гасне, дивись угору до небес, тут на землі. Все дочасне, Христос є вічний, він воскрес, коли надія, в серці гасне, дивись у гору до небес. тут на землі усе дочасне, Христос є вічний, Він воскрес, хоч буря стогне, не здавайся за обрієм. Що тобі він каже, не лякайся, радість спасите ві воскрес, коли надія в серці гасне, дивись у гору, до небес, тут на землі, усе дочасне. Христос є вічний Він Воскрес, коли надія в серці гасне, дивись у Гору до небес, тут на землі усе дочасне, Христос є вічний Він воскрес, душа від радості співає, Христос вільний, тюрми як спів небесних залунає, тоді воскреснемо, і ми, коли надія, в серці гасне, дивись у небес, тут на землі усе дочасне. Христос є вічний, Він воскрес, коли надія, в серці гасне. Дивись у гору, до небес, тут на землі. Усе дочасне, Христос є вічний.